Значить, голосно повторити за мною. Отож, Україна мати героїв! Україна мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилить бурою вітру кавказького! Прилить бурою вітру Кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручої! Славного завойовника батька Хмеля! Ми, славного зайомника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіїських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай в тобі відрожуся! Нехай в тобі! Славою твоєю опромінюся! Славою Твоєю опромінюся! Бо ти все життя моє! Бо ти все життя моє! Бо ти все моє щастя! Бо ти все моє щастя! Задзвони мені брязкотом Кайдан! Задзвони мені брязкотом Кайдан! Скрипом шибарець понурі ранки. Скрипом шибенець понурі ранки. Приси мені зойки закатованих. Приси мені зойки закатованих. В льохах і тюрмах. В льохах і тюрмах. І на засланів. І на заслані. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб росло завзяття, міць. Щоб росло завзяття, міць. Щоб сміло я йшов у бій так. Щоб сміло я йшов у бій, так. Я кішли герої за тебе! Я кіши герої за тебе! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити гадьбу неволі, щоб помстити гайбу неволі, потоптану честь, потоптану честь, глукатів твоїх, гумкатів твоїх, не вину кров помордованих під базаром, не вину кров помордованих під базаром. Крутами, Крутами. Крутами. в кінгірі Воркуті! Кінгирі Воркуті! Геройську смерть, героїв української нації! Геройську смерть, героїв української нації! Української національної революції, Української національної революції, полковника Євгена Коновальця, полковника Євгена Коновальця, Бесарабові, Воловіцького, Шухевича, Шухевича. Бандери, Бандери та славну смерть Аналишена і Біласа. І І героїв Небесної Сотні. І героїв небесної. Отворчі вотворчі, всю хворість у серці моєму, Всю у серці моєму, страху нехай не знаю я, страху нехай не знаю, я. не знаю, що таке вагання. Не, не знаю, що таке вагання, мій дух. Свіпи війну, загортуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя! У тюрмах, У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя! Рости мене до ясних чинів! Рости мене до ясних, до ясних чинів! Вчинах ти! Чинахти! Чинах Хай знайду я смерть солодку! Хай знайду я смерть солодку! Смерть, смерть мука за тебе! Смерть, смерть мука за тебе! І розпинуся в тобі я. І, і розпинуся, розпинуся тобі я. І вічно житиму в тобі. І, і вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Соборна і могутня. Соборна і могутня. Слава Україні! Героям Слава Героям Слава, слава нація! Слава! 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 Україна!